Дивіться, які гарні квіти є. Скільки такі квіти? Гурт сорок гривень. Ось це весь колір любий, сорок гривень. А ось така травичка по тридцять п'ять гривень. А ось такі гарні жовтенькі по двадцять гривень. Ось такі є. А ось така штучка по п'ятдесят гривень. Це все в рядах, де є квіти.
сорок гривень, а в ящику
І ось такі є по двадцять. Це двадцять п'яте місце.
Там по двісті три.
Ось така підвіска по двісті п'ятдесят. Є різні кольори. По скільки ось така підвіска?
сто п'ятдесят, якщо більше, то
По сто п'ятдесят. А ось такі троянди?
То в'ючка?
сто п'ятдесят і сто.
По сто п'ятдесят, так?
То в'ючка?
Якщо поштучно, сто п'ятдесят, якщо ящик,
Якщо ящиком по, по скільки? По сто?
десять штук, якщо
Якщо від десяти, то будуть по сто, так?
можна різних сортів.
Да, така рожева.
Це
Є ось така Еріка по сто гривень. По скільки ось такі квіти?
п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять. А ось така підвіска? сто вісімдесят. По скільки ось такі квіти?
десять пані.
По десять гривень. Це різні, так? Можуть бути? По десять. Чорнобривці ящиком по десять. А гвоздички? Так, ящиком по п'ятнадцять.
Вам коли треба?
Є ось такі квіти по двадцять п'ять, по сім п'ятдесят ось така травичка. А гвоздички по скільки?
Ми просто будемо там на місце возити.
Більше шістдесят, а менша по тридцять. А ось такі ромашки. Ось ці. А ось такі ромашки по сорок гривень. А скільки ось такі дрібненькі?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А ось такі ромашки?
тридцять.
По тридцять. Скільки? По скільки ось такі? Ящиком. По сорок п'ять.
Що ми будемо, ну, так.
Ось такі на опт є по двісті п'ятдесят, а роздріб двісті вісімдесят. І ось такі є по двісті на роздріб, а по сто вісімдесят на гурт.
Так, щоб я
п'ять штук сто гривень. Чорнобривці по дванадцять п'ятдесят. А гвоздички?
п'ять або три
По тридцять п'ять. Скільки ось така ромашка?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять.
Люба.
Люба різна, так? Ой, різні кольори.
Там ще така красива. Є ящичок.
Так.
Ящик мікса також буде?
Дивіться, який гарний. Там є хризантемка така, бачите, ромашка як хризантема.
Угу, гарно. Це будуть по двадцять п'ять, так?
Так, любий. Там тридцять штучок, сімсот п'ятдесят гривень виходить ящичок.
Любий. сімсот п'ятдесят ящик. А ось такі?
Такі по двадцять, там сорок штучок, вісімсот гривень виходить ящик.
Такі по двадцять. вісімсот гривень ящик. О, дуже гарно.
Так.
А гвоздичка?
Е, Тисячу гривень ящик, по двадцять п'ять гривень, штучка там сорок.
тисяча гривень ящик.
Дивіться.
Дуже різні кольори є гарні.
Різні і дуже гарно.
По скільки ось така ромашка? Ось така ромашка, по скільки? Ящиком по скільки? По двадцять п'ять гривень. Дивіться, є різні. По скільки ось ці квіти?
Які?
Ось ці.
Скільки він?
Ящиком.
Ящиком брати.
Дивіться, то п'ятдесят, шістдесят і сімдесят.
По п'ятдесят, шістдесят, а ось такі по сімдесят.
Ряд. Цілий ряд.
А ось ці?
сто сімдесят.
А ось такі ці кольорові?
І п'ятсот гривень ящик.
п'ятсот гривень ящик, є різні.
Пане, зараз ми ще походимо.
А по скільки троянди?
Добре, добре. сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят гривень різна, так?
Так, є півновидна, є звичайні ті троянди, є плетисті.
Люба. Люба по сто п'ятдесят. Дуже гарно. А по скільки ось ці квіти?
Отакі сорок штучок.
По сорок.
Дивіться, є ось.
А по чому чорно? Чорнобривці ось ці? По двадцять гривень ось такі чорнобривці. Вибір на квіти дуже-дуже великий, дуже багато рядів і дуже гарний вибір. Так, дивіться, які є квіти гарні. А ось такі по скільки видать? По скільки? По десять. А ось ці? По двадцять п'ять. А ось такі ромашки? По двадцять п'ять гривень. Це також в рядах, де квіти. Подивіться, скільки тут є квітів, то все треба передивитись. А гвоздичка? По тридцять гривень. І є ще ось така.
Пані, а сульфінія по скільки?
По двадцять п'ять гривень двадцять п'ять штук.
Скільки та ваша бегонія?
А пегонії по п'ятнадцять, є різна.
Петунія по скільки?
А ось такі дрібненькі.
Петунія десять. Також треба брати багато.
Медунка десять.
На гурт.
А ось такі по сорок п'ять гривень. Кому треба квіти, підходьте. М-м, скажіть, ось такі квіти скільки?
Сальвія.
Сальвія.
Вам ящичком чи так?
Ящиком.
Ящичком. По п'ятнадцять гривень продавав.
По п'ятнадцять. А ось така травичка?
По чотирнадцять дам. Ку по десять вам дам.
По десять. А ось ці біленькі?
Е, Це ромашка йде тридцять штук по двадцять п'ять гривень.
тридцять штук по двадцять п'ять. А ось такі підвіски?
Підвіска сто сімдесят.
сто сімдесят гривень.
сто вісімдесят так буде.
Скільки ось така квіточка? По двадцять п'ять. А чорнобривці ось ці більші? Також по двадцять п'ять. Угу.